Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії, продовжуємо дослідження місії України. В аспекті цього дослідження ми приступаємо до, як на мене, самої цікавої сторони, самої цікавої теми, те, що ми підняли в плані дослідження місії України, а саме алхімію фінансів. Сьогодні ми поговоримо про практичну сторону цього питання. Алхімія фінансів. Як і будь-яке діяння людини, в тому числі і алхімія, вона має дві сторони – світлу і темну. І те, яка сторона проявляється, залежить суто від людини. В зв'язку з тим, що людина має свободу і вона має можливість вибирати те, на яку сторону вона стає. Ми почнемо нашу розмову сьогодні про світлу сторону алхімії фінансів, але обов'язково у наступних відео далі розглянемо і темну сторону. Світла сторона – це те, що можна назвати, яка опирається на постулат «світ керований». В такій течії, як алхімія фінансів, оце світ керований, як на мене, проявляється досить сильно. Тут досить сильно можна побачити саме оцей момент. Ну, якщо світ керований, найперше світ справедливий. Тобто інакше про яке керівництво йде мова. Те, що ми живемо в світі, який сприймаємо як максимально несправедливий, це тільки тому, що ми бачимо половину буття, навіть можна сказати, в часовому відрізку навіть далеко не половину, а третину, напевне. Тому що людина набагато більше між інкарнаціями перебуває в духовному світі, чим у той короткий час, коли вона перебуває в земній реальності. І в зв'язку з тим, що нам відома тільки оця проявлена сторона буття, ото, що ми називаємо фізичним планом, ми живемо у відчутті, що світ несправедливий, відповідно і не керований. Але якраз, якщо опиратися на те, що світ керований, тоді все виглядає в іншому світлі. В якому ж світлі виглядає це, якщо ми говоримо про алхімію фінансів? Ну, про що таке алхімія фінансів? Алхімія фінансів – це про трансмутацію металів, про перетворення неблагородних металів у метали благородні. Питання, а для чого їх перетворювати? Навіщо потрібно неблагородні метали перетворити в благородні?
І якщо бути щирим, відповідь дуже проста. Для того, щоб мати як можна більше багатства земного. Тобто, якщо гроші, фінанси – це є кров соціуму, це значить, є бажання як можна більше одержати оцієї соціальної крові. Тобто, маючи більше соціальної крові, людина одержує більше можливостей, людина одержує більше, умовно кажучи, життєвих сил, і це вабить людей. І тому алхімія фінансів в першу чергу виступає як звабник того, щоб як зробити з чогось примітивного, чогось не дуже розвинутого, щось благородне, через що можна одержати відповідно багатство і стати успішним і захищеним. І оцей постулат "світ керований", він виглядає таким чином, що будь-які зміни, і в тому числі і трансмутація, вона має зміст тоді, коли ти звертаєш увагу на себе. Якщо ти хочеш змінити світ, мусиш змінити себе. Яким чином це відбувається? Це відбувається таким чином, що людина працює над своїм внутрішнім світом, над своїм самовдосконаленням, а оте, що ми можемо назвати трансмутацією металів, трансмутацією фізичного світу, ми віддаємо на, так би сказати, на волю духовного світу. Якщо ми змінили себе, то відповідно до того, наскільки ми себе змінили, і духовний світ нам, як би сказати, дасть можливість в цьому світі щось робити згідно принципу справедливості, принципу світ керований. Тобто, іншими словами, чим сильніше людина розвинута, тим більше, тим багатшою вона стає. Оце головний принцип того, що є світлою стороною алхімії фінансів. Таким чином, фінанси у цьому плані виступають як показник досконалення людини, досконалості людини. На відміну того, коли є чорна сторона алхімії фінансів, коли на першому місці є самі фінанси, а показник досконалості людини, так би сказати, іде вже придатком. Ну, але ми сьогодні говоримо про світлу сторону. Практика алхімії фінансів, як і більшість інших духовних практик, має 7 кроків. І ці кроки вибудовуються в планетарній послідовності, по якій побудований наш семиденний тиждень, згідно якого ми живемо за законами цієї побудови. Отже, перший день – це є тижня, це є неділя. Тут можна посперечатися, дехтось може думає, що перший день понеділок, але всі, хто займається хоч трошки духовними практиками, знають, що тиждень завжди починається з неділі. Саме тому, що неділя є неділею, тому середа є середою, тобто серединою тижня. Вона якраз тому і попадає на середу. Другий день понеділок, третій день вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Відповідно, ці всі дні мають планети. Вони відносяться до відповідних планет. Неділя відноситься до Сонця, понеділок відноситься до місяця, вівторок до Марсу, середа до Меркурія, четвер до Юпітера, п'ятниця до Венери і субота до Сатурна. Далі, відповідно, цих 7 днів тижня і цих 7 планет мають відповідність до конкретного металу. Якщо ми говоримо про неділю, то це буде золото, понеділок це буде срібло, вівторок це є залізо, середа це є ртуть, четвер це є олово, п'ятниця це є мідь і субота це є свинець. Тепер, якщо ми говоримо про трансмутацію металів, тобто перетворення неблагородних металів в благородні, ми можемо визначити, що благородними металами у нас є золото і срібло. А якщо можна так сказати, самим менш розвинутим металом, якщо так можна сказати, це є свинець. Отже, послідовність, покрокова послідовність має рухатися згідно дням тижня від суботи і аж до неділі. Тобто, і це має бути обов'язково, тобто спочатку свинець має перетворитися в мідь, потім мідь має перетворитися в олово, олово у ртуть, ртуть в залізо, залізо в срібло, і тільки срібло може перетворитися в золото. Тобто для того, щоб провести цю трансмутацію, треба зробити 7 кроків і треба зробити оцю послідовність, витримати її, і тоді тільки можна досягнути того результату, який ми перед собою поставили. Тепер ми почнемо безпосередньо розглядати те, як відбувається оця трансмутація, коли на неї дивитися з позиції духовної вдосконалості людини і як на цю духовну досконалість людини духовний світ дає відповідне фінансове наповнення.
Отже, знайома нам уже уподібна крива, 7 кроків, 7 планет, і все починається з першої планети, з Сатурна. Який духовний стан людини, якщо ми розглядаємо ідею алхімії фінансів з позиції Сатурну? З позиції Сатурну це те, що все починається. А починається з того, що людина повинна бути наповнена, людина повинна відчувати свою самостійність. Для цього людина з духовного світу спускається в світ фізичний, бо тільки тут вона може осягнути свою самісність. І тому на Сатурні людина, можна сказати, правомірно, вона занурена в правомірний егоїзм, в максимальний правомірний егоїзм. І можна сказати, що тут, на Сатурні, з позиції фінансів, все діє за принципом «я сам». Це означає, що людина не вірить абсолютно в духовний світ. Людина, як правило, дуже матеріалістичні погляди має, вона занурена в світ фізичний, вона довіряє фізичному світу і повністю покладається на фізичний світ. Тобто вона вважає, що для вирішення будь-якого питання потрібно, ну що потрібно? Потрібні фінанси. Дайте мені гроші, я любе питання вирішу. Тобто, маючи гроші, людина може здобути хорошу освіту, здобути хорошу посаду, здобути хороші зв'язки, тобто себе забезпечити як у плані матеріальному, у плані добробуту, так і у плані своєї охорони, свого здоров'я, своєї безпеки на землі. Тобто все це можна, що називається, купити. І тому людина вважає, що на цьому етапі щастя полягає в тому, щоб був сейф, і в сейфі було багато грошей. Я сам, і питання всі вирішуються. Оце те, коли людина перебуває правомірно, перебуває на древньому Сатурні, якщо так можна сказати. Далі починається рух. Чим більше людина живе в цьому світі, і навіть не тільки йдеться про одне життя, а навіть про інкарнацію, коли людина все більше і більше приходить в цей світ, вона стає глибшою, вона стає мудрішою, і вона починає бачити, що цей світ не такий простий, що дійсно можна мати все, можна мати якесь багатство, можна мати багато грошей, але є такі речі, які ти грошима не вирішиш. І тут людина починає, що називається, наслухати. Венера – це планета, яка відповідає за духовне чуття людини, коли людина слухає, не говорить, а слухає. Слухає порухи духовного світу. І тут на Венері, тобто, щоб свинець, отут у нас свинець, Щоб відбулася трансмутація свинця у мідь, потрібно, щоб людина вперше засумнівалася в тому, що я можу в цьому світі вирішити все сам. І коли приходить такий сумнів, тоді для того, щоб якось урівноважити оцю душевну дисгармонію, яку породжує цей сумнів, людина тоді приходить до розуміння, що світ не моно, світ дуальний, і вона старається, умовно кажучи, якимось чином знайти контакт з тим невидимим світом, який теж, виявляється, має вплив на світ фізичний. І тоді людина приходить до такого розуміння, як пожертва. Вона може почати ходити до церкви. В церкві там дають, ходить який-небудь старший брат, збирає гроші на церкву чи там на інші якісь речі, або може давати пожертви на те, щоб будувати, я не знаю, школу, на якісь хороші речі, на підтримку матеріально малозабезпечених і так далі. І це для того, щоб людина розуміє, що через добрі вчинки, жертвуючи гроші на добрі вчинки, жертвуючи частинку свого добробуту на добрі вчинки, людина відчуває, що таким чином вона так якби має якісь відношення до того духовного світу, якого вона не бачить. І тут цей принцип можна назвати як пожертва. Метал тут мідь. І тут ще можна назвати, зробити таку діаграмку, тобто оце є дохідна частина людини і якийсь шматочок цієї своїх прибутків, своїх надходжень людина жертвує на те, чого вона не бачить, чого вона не знає, але вважає, що це добра справа. Вона жертвує на якісь добрі справи. Далі, чим більше, чим старіше, як правило, це теж зв'язано з тим, як людина рухається по життю. Чим людина стає вже більш в літах, вона все більше і більше поневолі починає чути духовний світ, вона має досвід фізичного світу, вона все більше розуміє, що в фізичному світі дуже далеко не все і дуже багато вирішується не тільки фізичними засобами, а особливо, коли людина починає мати успіхи. Тобто, якщо вона розвивається у бік професіонального такого розвитку, досконалості, це Юпітер, це планета, можна сказати, царська, це планета під якою ідуть королі. І от коли людина у своєму розвитку земному досягає, так би сказати, королівського стану, коли вона досягає професійної майстерності того, що вона робить, і ця професійна майстерність їй дає вже хороший, що називається, кусок хліба, хороше забезпечення її життєвих потребностей, то людина може, якщо вона рухається в плані духовної досконалості, може вийти на те, що вона може подумати про таке питання, як не просто давати пожертву, а давати десятину. Таким чином, людина на стадії Юпітера, вона приходить до розуміння десятини, і вона включається у цей процес. Але що таке десятина і як в цей процес людина включається, ми вже поговоримо в наступному відео. На сьогодні дякую за увагу. До зустрічі!